Вітаю! На цьому уроці ми з вами розглянемо декілька прикладів на порівняння модулів чисел. Нехай нам потрібно порівняти модуль числа мінус 9 і, навіть не знаю, нехай буде модуль числа мінус 7. Спочатку ми з'ясуємо, де на координатній прямій знаходяться числа мінус 9 та мінус 7. Потім згадаємо, що взагалі таке модуль, та порівняємо модулі цих чисел. Це завдання можна виконати двома способами. Ми можемо провести координатну пряму. Ось моя пряма. Тут буде 0, тут мінус 7, а ось тут мінус 9. Модуль числа – це відстань від цього числа до нуля. І зовсім неважливо, ліворуч чи праворуч від нуля знаходиться це число. Наприклад, число мінус 9 знаходиться в 9 поділках від нуля. Із цього випливає, що модуль мінус 9 дорівнює 9. Значення цього виразу дорівнює 9. А тепер подивимося на число мінус 7. На якій відстані воно розташоване від нуля? Число мінус 7 знаходиться в 7 поділках ліворуч від нуля, а отже модуль мінус 7 дорівнює 7. І якщо ми порівняємо числа 9 та 7, тут, думаю, все зрозуміло, то 9 однозначно більше за 7. І якщо ви плутаєте знаки більше та менше, то запам'ятайте наступне. Якщо ми подивимося сюди, то тут відстань між рисочками більша, отже, ліворуч буде більше число. Або, наприклад, запишемо мінус 9 менше за мінус 7. Ця нерівність також буде справедливою. І зверніть увагу, біля меншого значення менша відстань між рисочками, хоча її взагалі тут немає. Іншими словами, з боку більшої відстані знаходиться більше число, і навпаки, з боку меншої відстані менше число. Тепер подивимося на ці дві нерівності. Тут у нас мінус 9 менше за мінус 7, але мінус 9 розташовано далі від нуля, ніж мінус 7. Отже, модуль мінус 9, значення якого дорівнює 9, буде більшим за модуль мінус 7. Ще можна розмірковувати і так. Якщо нам потрібно знайти модуль будь-якого числа, то модуль дорівнюватиме додатному варіанту цього числа, тобто цьому ж числу тільки зі знаком плюс. Наприклад, модуль 9 дорівнює 9, а також модуль мінус 9 дорівнює 9. Можна це побачити на координатній прямій. Обидва числа, і мінус 9, і 9, знаходяться в 9 поділках від нуля. Ось це число розташоване праворуч від нуля, а це ліворуч від нуля. Давайте розглянемо ще декілька прикладів. Нехай нам потрібно порівняти модуль 2 і 3.
Модуль додатного числа дорівнює самому цьому числу. 2 знаходиться в двох поділках праворуч від нуля. Отже, модуль 2 дорівнює 2. І так само модуль 3 дорівнює 3. Як бачите, тут нема нічого складного, 2 однозначно менше за 3. І все вірно, 2 менше 3. Тут ми також можемо поставити знак менше. Модуль 2 менше модуля 3. Тепер давайте порівняємо модуль мінус 8 і модуль 8. Користуючись першим способом, ми можемо сказати, що обидва числа знаходяться на однаковій відстані від нуля. Але мінус 8 розташоване в 8 поділках ліворуч від нуля, а 8 в 8 поділках праворуч від нуля. І обидва ці модулі дорівнюють 8. Модуль мінус 8 дорівнює 8 і модуль 8 дорівнює 8. Отже, тут ми можемо поставити знак рівності. І давайте розглянемо ще один приклад. Нехай нам потрібно порівняти модуль мінус одиниці і 2. Модуль числа мінус 1 дорівнює додатній версії цього числа, тобто одиниці. Модуль мінус одиниці дорівнює одиниці. Ну а далі все зрозуміло. Одиниця менше за 2, отже, модуль мінус одиниці менший за число 2. Ось і все. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. До зустрічі!